Перший сніг у Горішніх Плавнях випав, як це відбувається щороку, неочікувано. І якщо надвечір неділі можна було милуватися, як перші сніжинки красиво кружляли і повільно вкладалися на землю, а також на ще зелене та жовте листя дерев, то вранці понеділка вже всім було не до краси. Хоча ми з вами знаємо, що у природи немає поганої погоди. Мокрим снігом засипало все місто, та це не злякало фахівців комунального підприємства «СпецЕко». Від 4-ї ранку вони почали розчищати тротуари, проїзну частину доріг, внутрішньоквартальні проїзди. Працювали впродовж дня і, як запевнило керівництво підприємства на момент підготовки цього матеріалу о 16-й годині, до вечора працівники мали навести лад на всій території міста та мікрорайонів приватної забудови. Так, питань та нарікань до роботи комунальників у мешканців завжди чимало. Однак існують але. І ось одне з них. Сьогодні телеоператор студії ГОК ТВ був свідком того, як водій снігоприбирального автомобіля намагався ювелірно маневрувати серед автівок, залишених обабіч дороги. Про двори й годі говорити. Від кількості залишених там автомобілів щоразу паморочиться в голові водіям спеціальних служб, рятувальних, сміттєвозів, швидкої, які якнайшвидше летять на допомогу нужденним. На прийдешній тиждень синоптики прогнозують зменшення температури повітря. А отже, недочищені ділянки зі снігом перетворяться на брили льоду і заважатимуть пересуванню пішоходів та автомобілів. А хтось із невдоволених знову нарікатиме на комунальників. Цінуємо працю комунальників, завдячуємо Збройним силам України і шануймося, адже ми українці.